У нас було обстріляно цієї доби більше 20 населених, тобто пунктів. Це фактично прикордоння. Один з них є населений пункт Золочів, де, власне кажучи, ворог поцілив двома ракетами С-300 по триповерховому готелю і по кафе. Фактично зруйновано біля 17 об'єктів цивільної інфраструктури, серед них і житлові будинки. Ну і дійсно найстрашніше те, що загинула двомісячна дитина. Так само постраждало три жінки, вони знаходяться у середньому ступені тяжкості у лікарні. Ну і наразі їм надається вся необхідна медична допомога. Однак наразі ми працюємо ще на місці, підрозділи ДСНС так само, для того, щоб розібрати всі абсолютно завали, усунути там аварійність. Фактично рятувальні роботи завершені всі. Однак ще маємо там працювати над відновленням критичної інфраструктури для того, щоб і відновити електроенергію, і відновити газопостачання, відновити опалення до фактично житлових будинків. Так само ворог продовжує обстрілювати у нас населені пункти, і сьогодні досить сильно це Чугуївський район, Вовчанська громада, два населені пункти. В одному, відповідно, це Охримівка, там фактично повністю зруйновано цивільне там підприємство. Це були удари або там нурсами, або керованими авіабомбами. Ще наші підрозділи там будуть це все з'ясовувати. Інший удар до цієї ж громади – це Варварівка, де зруйновано черговий заклад освіти, школа. На щастя, ніхто не постраждав, оскільки там були всі вже евакуйовані. Однак ворог не зупиняється, фактично нищить всю нашу цивільну і освітню, в тому числі і інфраструктуру по нашим прикордонним населеним, відповідно, пунктам. Ну і по Куп'янському напрямку так само, це у нас такий найгарячіший напрямок. Наразі ворог веде активні наступальні дії. Останнім часом наші воїни відбили 8 ворожих атак. Втрат території наших не допущено, значить, нанесено серйозного там ураження і ворогові. Значить, ну і інший фактично напрямок, це так само Куп'янський населений пункт, відповідно Табаївка, там так само ворог веде активні штурмові дії, там так само наші воїни стоять на своїх позиціях і не допускають його просування.
Пане Олеже, якщо дозволите уточнення, що стосується Куп'янського, одного з найгарячіших напрямків, безумовно. А яка гуманітарна ситуація ось у прилеглих, прифронтових, я маю на увазі, саме населених пунктах на цьому напрямку?
Дивіться, там, де є фактично сіра зона, ми людей там евакуювали звідти. Звичайно, є, наприклад, населений пункт такий, як Кіндрашівка, або там інші населені пункти, де ми оголосили там евакуацію і, скажімо так, всіляко мотивуємо і пояснюємо людям, що потрібно виїжджати для, відповідно, збереження їх життя. Однак деякі люди залишаються на місцях, деякі, відповідно, там погоджуються. Останнім часом ми вивезли з цих напрямків 380 вже людей, з них, відповідно, 37 – це діти. Ну і, звичайно, продовжимо активно працювати в цьому напрямку. Якщо брати, наприклад, населений пункт той самий Табаївка, там вже нікого немає, ну і Синьківка так само. Тобто люди вже там були евакуйовані звідти завчасно.
Пане Олеже, головне, що робить ворог, це забирає життя українців, і це найбільші втрати. Так само ворог руйнує житло, в якому проживають українці. Не можна чекати закінчення війни, його потрібно відновлювати. І ті, хто втратив свої домівки, можуть це робити за допомогою програми «єВідновлення». Вона стартувала навесні минулого року, якщо я не помиляюся. Скажіть, будь ласка, як просувається ця програма у вашому регіоні? Наскільки активно до неї долучаються українці, які втратили житло через російську агресію?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, програма «єВідновлення», вона зарекомендувала себе на Харківщині як такий ефективний, відповідно, спосіб. У нас вже на майже там 1,6 мільярди гривень є виплати, відповідно, компенсація за фактично пошкоджене майно, і вже сформовано на майже 800 мільйонів сертифікати на отримання нового житла внаслідок того, якщо майно повністю зруйновано. І вже у нас є 27 випадків, 27 сімей фактично отримали нове там абсолютне житло взамін свого повністю зруйнованого. Тому тут, звичайно, робота триває, велика кількість даних, велика кількість заяв, це фактично тисячі, які мають органи місцевого самоврядування наразі оперативно розглядати. Ми це питання фактично постійно контролюємо для того, щоб, знову ж таки, для людей був максимально швидкий та об'єктивний результат.